Вони тепер з цим народжуються. Сів і поїхав. Осідлання двохколісного, перша поїздка, друзі. Він реально, він от тільки. Давай, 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 давай. Я пам'ятаю перші свої. Тримайся, чувак, ну що робити таке? Ну таке, таке.
Я нічого не вдарив.
Ну молодець, а що робити? Тато трішки підстрахує, трішки ні. А ну, може, сидіння ще опустимо. А ну задери ногу.
Він так падає.
Ага. Трішки не достаєш. Давай опустимо, а ну злізь, злізь, злізь. Злізь. Ось так.
Шість.
Сьомулькін, осторожно, тут таке житейське діло.
А що таке?
О, дивись, ще можна. А ну-ка. Ну, можливо, занизько. А ну сядь, щоб ти доставав. Давай, давай.
Ага, все. Може так, я так упаду?
А ну-ка. Давай пробуй. Колеса підкачали. Він реально каже: тато, я хочу на цім поїхати. Толкав його тиждень по подвір'ю. О, отепер ти нормально.
Можна мені?
І на спущених колесах я його так і він зловив два-три моменти. Підкачали колеса. Ні, туди за скоро ти що? Тобі по рівному навчитись. А давай в той бік. Давай на подвір'я, да, давай. А ну-ка. Я пам'ятаю це на Україні. Велосипеді попід рамами, ну, і спиці ті. Не дай Бог їх також, можливо, ці спиці будуть, але тепер.
Давай мене.
Давай, давай туди на рівне. Давай. Крути, крути. Тільки дивись не на мене. І сильно не радуйся. <laughs> Тримайся. Батько, дивись, як ми їдемо. Оце чарівні миті. Тільки комусь зловити. Супер, Ванюшка. Буде шофер. Я вже вспомнив, у мене ж перший велосипед двохколісний. О, він вже може ловити. У мене був Зайка. У когось був велосипед Зайка? Ну він був з допоміжними такими. Да, так велосипед називався в мене. І я на ньому вже, мабуть, і перші рази це. Ну, чомусь мені вспомнилось оті рами попід рами <laughs> Україна. Оце то щось запомнилось більше падінь, мабуть, туди вже відшліфувалось катання. <laughs> А тарона паца? Чи маєте на увазі, в кого малі діти? Оці от штуки, ось такі от, приблизно, то ще є червоний, вони дуже їм надають вміння їхати з маличку. Воно і вчить рівновагу тримати. Так що і недороге, і служить нормально. Пластик, до речі, і Україна робить.